Бюро щастя вітає всіх, любі друзі. Сьогодні двадцять шосте листопада. І ще одне чудове вітання летить в моє рідне селище Окни. З ювілеєм вітаєм чарівну, прекрасну, життєрадісну, позитивну, неймовірну жінку, найкращу турботливу матусю і бабусю Калараш Галину Валентинівну. І цей сюрприз та найщиріші слова для вас. Мама, мамулечка, матуся, мамочка, скільки ніжності в цьому слові. Моя рідненька, я вітаю тебе з ювілеєм і дякую сьогодні ще раз за все, за життя, за твою любов і ласку, за ніжність і турботу. Нехай твій ювілей в очах бездонних запалить іскорки променистого щастя. Хай ангел-охоронець завжди тебе оберігає від бід і нещастя. Бажаю тобі безліч сонячних днів і благодатних ночей, миру на душі і неосяжної любові. Наша найдорожча, найкраща, наша рідненька, ми вітаємо тебе всі з ювілеєм. Здоров'я тобі міцного, радості в кожному дні. Не сумуй, рідненька, що роки, як птиці, і що спокій тобі невсипущий лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку. Ти, як сонечко, ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море. Хай тебе обминають і біди, і горе, щоб здоров'я було, щоб жила, не тужила. Ти найбільшого щастя в житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душу холоди. Хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятують від біди. З ювілеєм, наша найкраща! Любимо тебе і міцно, міцно обіймаємо. І сьогодні цей музичний подарунок та сюрприз для тебе. Шановна Галина Валентинівно, ці найтепліші слова і побажання від вашої донечки та зятя, від ваших онуків. Сьогодні вам тридцять років в душі і тридцять стажу. Тож будьте щасливі, хай посмішка завжди осяває ваше обличчя, хай очі сяють тільки від щастя, миру, радості, добра і любові. І хай світло в наших душах ніколи не згасає. З ювілеєм вас!
Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і з чужих порогів. Ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми завжди повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких ціле життя вмістилось, в якому мама нас завжди чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. З днем народження! Здоров'я міцного, радості, миру і щастя!